От сьогодні святковий день.
Перевезення дітей з інвалідністю.
Виїжджаємо на Тернопіль, щоб купити для нашого реабілітаційного центру автомобіль, автобус для того, щоб ми могли виїжджати на тренування по місту, по Україні та за кордоном.
Уже работает.
Так, от ми виїжджаємо з Одеси, їдемо по київській трасі, їдемо за бусиком.
Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Куди так спішиш, воно того не варте. Життя мінять на швидкість, то дорогий бартер.
Так, находимся в Маяках, заправили себя, свои организмы, чтобы мати силы. И все, едем в Хмельницк. Как называется это? Винники, не Винники? Короче, едем в Хмельницкую область за Мерседес. Всех любим. Смотрим, что дальше.
Вот так нам дается поездка, дается тяжело этот бусик, но мы не сдаемся.
Да, ям не видно, лужи залиты, дорога плоховато началась.
Да.
Все время ехали по хорошей. Но ничего, нам осталось 100 километров. Сейчас до третьей, четвертой доедем. Все буде добре.
Проект Фортіс триває, виклики нам здолати.
Да.
Здолаємо всі виклики.
Преград нет. Наконец-то мы доехали в Хмельник. Мы сели покушать, сейчас ждем хозяина машины, приедет, привезет показывать машину. Здесь будем ночевать. Если все хорошо, утром уедем на Мерседесе в Одессу. Побажайте нам вдачі. В Хмельницькій області є місто Полонне. В місті Полонне є дуже патріотичний бар-кафе Казанова. Оце в честь цього Казанова, фамілія в нього дуже рідкісна для України Орлик. Дуже патріотичне кафе. Всі заходьте, вас накормлять. Отак вкусно. Заходьте в гості.
Сейчас помыли машинку. Поедет, плюс 100 будет скорость, плюс 100 на воздухе, на красоте. Всем привет. Можете нас поздравить. Ми купили для ветеранів бус. Всім дякую, хто приймав участь у зборах, хто допомагав. Ну, это просто крутяк, это космос. Хочу показати, який ми бус купляємо за 22 тисячі доларів. І він зараз поїде в Одесу. Поставимо сюди іменні номера Фотіс. Нас будете впізнавати. Будь ласка, подивіться, який він в салоні. Да. Вот такий вот у нас бандитский бусик. Коробка автомат, 7 G-Tronic, семиступенчатая, 2.2 моторчик. Сейчас покажу, какой в салоне. Классный. Не могу нарадоваться. Дивіться, який салончик у нас. Тут три сидіння, места для протезів дуже багато. Я проверяв, очень удобно сидеть, очень удобно. І задні, і ще на 4. Сейчас покажу, який багажник у нас великий. Оба. Так, как тут у нас? Ага. Поміститься усе. Всіх люблю, всім дякую.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла.